Я повинна була вас проінформувати, але у нас був такий лист від е, е, Д П С, да, податкової, тому і тут вони просили, щоб ми цю інформацію винесли на розгляд засідання комісії земельних питань.
Податкової.
Ми винесли вам, доповідь.
Короче, він не платить. Хто така ця черга?
Вони, вони, вони не платять.
Да.
По, ми подали в суд і проводимо зараз цю, цю, цю
Ну це Ява, а от тут втора фірма. Їй пере...
значить, е, уклали договір з Явою.
Да.
Далі Ява передала цю, цей комплекс, ну, це той, той ж самий власник, той ж самий.
Хазяїн той же, да.
Він передав товариство «Червоне вітрила». Е, ну, всю цю інформацію ми надали в Д П С. Е, наш е, правовий відділ проводить е, цю роботу, щоб стягнути е, заборгованість по орендній платі. Да, да.
Е, Взяти до відома лист Головного управління Державної податкової служби Одеської області від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року під номером останнє нуль чотири нуль чотири нуль п'ять щодо ви- невиконання умов договору НУСП Ява у вигляді ТОВ по сплаті невик-, е, орендної плати за, за землю та інформацію відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради. Е, Друге питання під відділу правового забезпечення апарату викон-, виконавчого комітету Кілійської міської ради продовжувати претензійно-позивну роботу по договору оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року.
Про результати цієї роботи ми вам додатково проінформуємо.
Повідомлено, да, повідомлено.
Там склади хороші. Та й взагалі можна там складувати. А подвали там взагалі золоті, так?
Да.
Я був там.
Ні, ну там вони...
Там туди КАМАЗ заходить спокійно в подвали. З прицепом.
Не, там здання вообще шикарне, там же ж його строїли в ті времена для продукції. Повідомлення.
Там зараз заросло все. Там плітку роблять.
Ну, може, ви викупите?
Да.
Хтось викупити буде, на- на- значить, зробить таке, знаєте, щоб було производство у нас.
Ви розумієте, викупити одне, а що там робити?
Це було.
Що там?
Ні, ну тут як тобі піде ці подвали складати, типу, е, на зиму хранить, оце що. А так він більш нікому в селі не нужен.
Так, на цьому,
Податок по- по- потім повинна е, платити.
да. На цьому ми закінчуємо.
Ну да, там коло казали.
Так.
Ні, якщо зробити його під зернові, там же ж нічого не вийде. Да, да.
Ну, засідання земельної комісії закрито.
Голосуйте.
Голосуємо. Всім дякую.